Отже, вітаємо Онуку в нашій студії. Доброго ранку. А, і, ну, важливо дуже аспект, що ми продовжимо знайомити наших глядачів е, з сучасною, справжньою, крутою українською музикою.
Доброго ранку.
І якщо раніше, наприклад, про Україну могли знати там в Європі або десь в Сполучених Штатах завдяки, не знаю, футболісту Шевченко, боксеру Кличко і, наприклад, Чорнобильській аварії, то тепер завдяки таким артистам, як ONUKA, знають ще й завдяки музиці. Дякую тобі за це.
Дякую вам.
А тепер якраз хотілося і поговорити про ось цей твій новий міні-альбом «Відлік», який присвячений е, Чорнобильській катастрофі. Тобі був один рік, коли це сталося, у вісімдесят шостому році. Розкажи, будь ласка, як з'явився цей альбом і звідки ця ідея?
Е, мій тато був ліквідатором аварії, тому слово «Чорнобиль» я дуже добре пам'ятаю, навіть підсвідомо, коли ще е, не було такої можливості це все розуміти, але я з дитинства пам'ятаю це слово, пам'ятаю цю трагедію.
Угу.
Вона торкнулася і моєї родини дуже, і взагалі України, і світу в цілому.
Угу.
Я цікавилася цією тематикою все життя і в школі, і в інституті, навіть захистила дипломну роботу на тему вплив катастрофи на ЧАЕС на етнорегіон Полісся, тому що я етнокультуролог за освітою.
Угу. Угу.
Я їздила до зони відчуження десь до десяти разів, і от нещодавно там була, і я все дитинство і все своє свідоме життя мріяла щось присвятити і якось конвертувати ці переживання і цю трагедію в музику, в мистецтво.
Угу.
Ем, і от зараз я усвідомила, що це той момент, коли я готова це вже зробити, і цей міні-альбом, і конкретно пісня дев'ятнадцять вісімдесят шість присвячена саме цій аварії. Ем, там використані справжні переговори диспетчерів е, пожежних частин.
Угу.
Е, в інтернеті є ця розмова, це оригінальний е, файл, і вона називається за тегом «Наймоторошніша розмова двадцятого сторіччя».
Так, так, ми чули, це дійсно моторошно.
І я реально з цим дуже згідна, і там настільки буденно вона звучить, але якби от в той момент ці люди усвідомлювали весь масштаб, мені здається, що ну, це просто жахливий момент, що дуже важко усвідомити.
Угу. Що відбувається? Один плюс один готує документальний фільм до тридцятиріччя, до тридцяти років від Чорнобильської катастрофи, і, відповідно, у квітні зможуть його побачити глядачі і почути там музику Нати. Тож давайте зараз подивимося невеличкий уривок цього фільму.
Будівля колишньої медчастини – одне з найбрудніших місць у Прип'яті і сьогодні. Тому вже на підступах до неї дозиметр нестерпно волає про підвищений рівень радіації.
Саме сюди, упродовж кількох годин після аварії, звозили перших постраждалих. У лікарні і досі збереглося місце, куди ніколи не водять екскурсії, і навіть місцеві провідники намагаються обходити його десятою дорогою. Це підвал, куди скинули усі речі, привезених зі станції людей. Тому перед тим, як спуститися до нього, нам необхідно вжити хоча б мінімальних заходів безпеки, одягнути захисні костюми та респіратори. Хоч вони оберігатимуть нас тільки від пилу, але не від самого опромінення. Усього кілька метрів підвальним коридором і дозиметр знову божеволіє.
Сапоги. Штаны. шестьсот девяносто четыре.
Поднеси, снимите дозиметр.
семьсот двенадцать.
Тысяча триста.
тысяча четыреста. четыре тысячи.
Иди лучше.
Далі знаходимо цілу кімнату, куди скинули речі. Минуло тридцять років, а біля них і досі нещадно фонить. Тому знаходитись тут небезпечно, і ми йдемо.
двадцять шостого квітня зможете побачити цей фільм на один плюс один. Дійсно, надзвичайно цікавий. І от щойно ми, ми чули музику, яка створює дійсно атмосферу. І так непросте кіно. Ось ця трагедія і пам'ять про цю трагедію, вона, вона має нас навчити чомусь? Чи це така дань тим людям, які загинули через цю трагедію? Твоя позиція?
Е, Звісно, по-перше, і дань, і дань власній родині, і всім людям в Україні, і в світі. Але мені дуже шкода, що так швидко забувається пам'ять, і мені здається, що молодше покоління чули це слово і навіть не знають ні фактів, ні результатів. Е, Мені хочеться в черговий раз нагадати, а тим, хто не знає, заново е, подати цю інформацію і пам'ятати завжди, що інколи одним натиском можна просто змінити хід історії.
Дякуємо. Дякуємо тобі, дякуємо за музику, дякуємо за позицію. І я нагадаю, що в нас в гостях була Ната Жижченко, лідер гурту «ONUKA». Говорили про вихід нового міні-альбому від «Онуки» «Відлік», що присвячений Чорнобильській трагедії. А сніданок триває.